Це обкатка танком, обкатка технікою для того, щоб військовослужбовці розуміли, що це техніка велика, вона серйозна. І ми розповідаємо йому про його слабкі сторони, про його переваги, як його можна знищити, як можна його уразити і що взагалі це за техніка. Познайомити взагалі військовослужбовців з великою бронетехнікою.
Первым пострілом знімаєте броню, другим пострілом запалюєте БК. БК запалили, все, башня полетіла на 150 метрів. З РПГ. З РПГ. Ефективно також вважається постріл сюди під башню, либо в башню.
А загалом це обкатка, це психологічний такий тиск маленький на військовослужбовців, щоб вони перестали її боятися. Ну, хто буде боятися, будемо намагатися зробити, щоб вони перестали її боятися. У деяких людей так, є якась маленька така паніка, але нічого, ми їх налаштовуємо на те, що все буде добре, все буде нормально. Ми з вами під наглядом, ми за вами постійно наблюдаємо, щоб ви все зробили правильно, щоб у нас не було ніяких ексцесів.
Трошки, звісно, боялися. Таке було невеличкий мандраж, але це лічно для мене. А потім інструктор показав, розказав, як що куди, в принципі, не таке воно все і страшне. Мехвод казав, каже, це великий трактор. Так що, каже, якщо танк на місці, це, каже, це просто кусок, шматок желіза стоїть. Це саме. А як при русі, треба його опасатися, треба оберігатися.
Ото очі наводчика. Якщо розбиваєте оце стеклышко, у наводчика в сітці получается, не в сітці, а в прицелі получается сітка. Він не бачить.
Ну, цікаво, трошки так думаєш, щоб не вовремя пригнутися, вовремя там кинути гранату. Ну, треба потрудитися. Тобто важко, але якщо ти, ну, нормальний чоловік, то ти повинен це теж пройти. Должен видержати, должен навчитися.